Вчора до мене дійшла одна річ. Чому є люди, які їдуть за кордон, і вони задоволені, і чому люди, які їдуть за кордон, вони не задоволені? Тобто є задоволені, незадоволені. От давайте по-чесному. Кожна людина суде по собі. От як вона живе, так вона і суде. Як вона працює, так вона і думає, що всюди такі роботи. От в мене була там робота, там я колись там після навчання працював в автомагазині. І в мене були напряжні дні, 5 днів напряжний, шостий день, субота, я мог там і два фільми подивитись. Ну, був комп'ютер, ми там по комп'ютеру продавали, <clears throat> естественно, інтернет. І я там мог і два фільми в суботу подивитися, ще якщо йде дощ, клієнтів немає, товар не приходить, нічого там розгружати, в ценники клеїть ні на що не треба. І я мог от отак от. Там, наприклад, там понеділок важкий день, бо після вихідних накоплюються, там, ну, клієнти ждуть, щоб приїхати. Вот, четверг, п'ятниця слабі дні, особенно если йде дощ, там нету начальства, можна розслабитися, можна там і поспати навіть, там, ну, задрімати, бувало, що заходять клієнти, я такий: "О, фу, проснувся" там і так далі. От, і кожна людина, яка їде за кордон, вона до того десь працювала. І від того, як вона і де працювала, наприклад, ну, я зараз фантазую, ну, наприклад, там медсестрою працювала. От є там напряжні дні, є ненапряжні дні, или там до обіду в основному робота, після обіду не робота, там вчителі, наприклад. Вони от у них до обіду робота, після обіду в основному в них вони просто там в школі, там, ну і так далі. Вот, короче, в каждой работе есть специфика вот в Україні. Там водій, наприклад, є у нього рейс, він там, ну, напрягається, нету рейса, він там дома, там, я не знаю, що там мужики там бухають. Короче, ну, в таке там міжсезоння, зарплата йде. І людина думає, що коли вона поїде за кордон, у неї буде так само. Ну, тобто це якби природньо, що у людини є таке враження, що там за кордоном буде так само. І ті люди, які думають, наприклад, от, ну, я не знаю, якісь такі попроще вакансії, вернее, роботи в Україні, і люди на них працюють більшість, вони заробляють мало, їдуть за кордон, і от у людей таке враження, що там буде так само. Там буде важче, там буде, от якщо 8 годин, то це 8 годин максимально плотної роботи. Якщо 12 годин, то в 12 годин максимально плотної роботи. Це нелогічно, щоб була якась легка робота і вас там ждали. Вот, І тисячу полтори євро платили в місяць. Ну, це просто невозможно. Вот, з вас там вижмуть все, но і хорошо заплатять. Тобто ви получите в місяць 50 тисяч гривень, 60 чистими, чистими. Тобто за вирахуванням житла, за вирахуванням їжі, що ви проїсте. І от людина може за 3 місяці привезти там 150 тисяч гривень. От. 150 тисяч гривень, якщо людина працює просто на мінімальній роботі, хай там на зарплаті, я маю на увазі дома в Україні, там, хай там 10 тисяч гривень. От за рік вона заробить 120 тисяч гривень, за 3 місяці за кордоном вона заробить 150 тисяч гривень. Є різниця? От, але і так от і їдуть. Но звідки беруться такі от розочаровані люди, які повертаються домой, які кажуть: "Нам складно, нам тяжко, в нас болить спина"? Це ті, які працювали вдома, ну, які не працювали на максимум вдома. Вони от працювали на таких роботах, де от там полдня поработали, полдня вільних, і або там, ну, ненапряжна якась робота там і так далі. І так людина, вона думає, це якби природньо, що вона думає, що там буде так само. Ні, там буде важче, але зачем ви туди їдете? Ви їдете за грошима. За 3 місяці можна заробити 150 тисяч гривень, а так ви за рік або взагалі нічого не заробляєте, або там 120 тисяч гривень в рік. То ось так, ось звідки беруться люди, які не задоволені заробітками. Ми орієнтуємося на тих людей, які готові, вибачте, хірячить, яким треба срочно зараз і негайно гроші, які готові працювати. І повторюсь, яким треба гроші. От з такими людьми немає проблем взагалі. Немає. Не буде ні з житлом проблем, ні з роботи. Вони чітко знають, що вони туди їдуть за грошима, вони стисли зуби, працюють до результату і вони привозять ось такі суми. Так що, кому треба робота, звертайтесь. До нових зустрічей.